А ми продовжуємо наші будівельні роботи. Необхідно зняти верхній шар глини, щоб досягнути необхідного рівня для підлоги, для майбутньої нашої підлоги в нашій гаражній прибудові.
Оля копає. Оля копає. Ну що, все? Це наші строїтелі, вони трошки заморилися строїть, відпочивають. Нюша і Буся. Да. Да, работают. Да, такі хороші. Буся. <laughs> Нюша.
Ця глина залишилася від демонтажу нашої старенької хатинки, яку ми демонтували. Її виявилося забагато, спочатку ми її втрамбували, а тепер необхідно зняти верхній шар і будемо заливати підлогу. Так, попереду ще бетонні роботи. Так, це доволі трудомісткий процес. Необхідно гарненько так попрацювати. Ще робити і робити. Так. Фух, аж зашарілася. Трошки треба збити пилячку. Пиляки багато.
Угу.
Тут не тільки копати, ще й вивозити, вигружати. Не тільки загружати, ще й вигружати. Та ще й так обережненько, розгін береш і хопа. Бо були такі випадки, коли трошечки не доїхала і назад, назад, назад здаєш бігом, бо тачка задавить своїм га- заднім ходом.
Ну, от так от. О.
Фух, я так втомилася. Вже й мама мені допомагає тут. Така гарненька кучка вийшла в нас.